Добрий день, вітаю вас.
Вітання, Кирило.
Я дуже радий вас бачити, і я би хотів сьогодні охопити достатньо широке коло тем, тому що багато всього відбулося. Зокрема, старий очільник метрополітену пішов у відставку, нового посадили під домашній арешт. Дуже цікава хронологія виходить. Власне, таке питання до вас. Як ви думаєте, метро приречене чи, чи це просто випадковість?
Кирило, скільки вам років, нагадайте мені?
чотирнадцять.
Отже, попередній керівник, який втік,
Так.
керував з моменту, коли вам було чотири. Тобто ви ще, ну ви вже розмовляли, напевно, і, напевно, вже нормально ходили, але ви ще були у дитсадочку. десять років пан Брагінський керував метрополітеном київським. Після того зупинилася синя гілка, зламалася Деміївка, тому що вона неналежним чином обслуговувалася. Це як зуби, за якими не доглядають. Ви зуби чистите, Кирило, да?
Звичайно.
Знаєте, скільки коштує ремонтувати зуби?
Знаю.
О, а от якщо їх не ремонтувати, це буде в десять разів дорожче, що ви розуміли. От Брагінський і нинішній мер не опікуються системними великими проблемами міста Києва, на жаль. Ніхто їх не перевіряє системно, нема аудиту, нема технічної експертизи. І ми маємо аварійний міст метро, аварійний міст Падона, аварійний міст Південний, п'ятий рівень аварійності. дев'яносто відсотків всіх мостових переходів аварійні, це, наприклад, міст на метро Чернігівський, міст на метро Дарниця і, і решта. Недобудований Шулявський міст, бюджет збільшений з шестисот мільйонів до двох з половиною мільярдів гривень. А в нас аварійна Бориспільська станція Рація, це всі какулі міста Києва, вони течуть туди і частково області. п'ять мільйонів людей користуються, вона аварійна на дев'яносто відсотків. А, тобто ми бачимо, що жодного стратегічного об'єкту за десять років немає. І пан Брагінський метрополітен – це просто вішенка на торті, яка просто, ну, как би, вже не могла висіти на цьому торті, бо він згнив, умовно. І метро зупинилося, слава Богу, ніхто не загинув. А людина, яка прийшла, мовний зам, яка би, це класичний фунт. Ви читали, по-моєму, це «Золоте теля» називається, Ільф та Петров.
Так.
І там був фунт, який сидів в тюрмі завжди за всіх, підставна людина. У мене є відчуття, що цю людину, що заарештували, це фунт, він ні за що не відповідає, він там пропрацював місяць чи два на керівній посаді. Отже, киян знову обманули. Обманули тим, що десять років нічого не робили, обманули тим, що вкрали приблизно кожну третю гривню з п'ятисот п'ятдесяти мільярдів гривень бюджету Києва за десять років. Ну і плюс неробоча історія, неробоче метро, дискомфорт.
І це все дуже прикро, але ми це полагодимо.
Є шанс у метрополітену отримати нормального керівника, поки Києвом керує Віталій Володимирович Кличко?
Воно не спрацює. Поки Києвом керує Віталій Володимирович, якби всеосяжно. Ви маєте розуміти, що Віталія Володимировича більшість у Київраді вже десять років.
Угу.
Він разом з депутатами може приймати будь-які рішення для того, щоб отримати будь-який бюджет на будь-який проект і не отримати жодної перевірки, тому що якщо приходить перевірка, що вони кажуть? Правильно, це утиск місцевого самоврядування. Тобто, коли не дають красти, це утиск по логіки думок нинішнього мера. Ні, поки нинішній мер існує, Київ буде продовжувати занепадати, бо що скільки вже можна терпіти це всю історію. десять років достатньо, щоб зрозуміти, зараз увага. Ми маємо з повагою відноситись до вибору киян, його реально обрали кияни. Ми маємо з повагою відноситись до того, що він фантастичний спортсмен, красива людина, мощний боксер.
Так. Так.
Але маємо жорстко перевіряти його діяльність як мера і як менеджера міста. Менеджер слабкий, мер неефективний, незважаючи на те, що кожен рік бюджет міста Києва збільшується, бо кияни гарно працюють, всі платять податки, економіка зростає, але при тому ефективність падає, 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 професіоналізм падає, проблеми тільки зростають. І це тільки початок.
На вашу думку, от чому досі люди з інших міст, з інших регіонів бояться району Троєщини?
Мені дуже подобається Троєщина, це найбільший район, там живе від трьохсот п'ятдесяти до півмільйона людей. Троєщину обманюють вже більше сорока років обіцянками про метро.
Угу.
Забігу наперед, скажу вам, Кирило, що метро, класичного, класичного метро у о, троєщинців ніколи не буде. Їх обманював Кличко десять років, до того їх обманювали попередники Кличка. Кличко не зробив нічого для того, щоб це питання вирішити, а продовжував обманювати. Він не розібрався в проблемі. Ми, як Офіс трансформації, в проблему розібралися, скоро викатимо велике розслідування, чому метро не буде, але буде велике транспортне коло. Це проект Офісу трансформації, це проект наземного метро.
Так.
Отак воно виглядає.
Угу.
Це всі райони міста Києва, це сполучення з Троєщиною, це швидкісне наземне метро, так зване спідтрами. Вони працюють у Відні, вони працюють у Тель-Авіві, вони працюють скрізь по світу, де ефективна мерія, де круті менеджери і де вони рахують кошти громади. Бо класичне метро вони не змогли побудувати жодного за десять років, київський міський голова.
Кличко. На Виноградарі метро нема, метро на Троєщину нема, а гроші вкрадені, які були проінвестовані в метро, їх не змогли повернути, а відсотки, що накапали двісті мільйонів, вже вкрали, щоб ви розуміли. А оцей проект, він буде фінансуватися міжнародними організаціями, вкрасти буде неможливо, і тому Троєщина буде сучасним крутим сполученням, бо В Т К пере-, зможе перевозити півтора мільйона киян щодоби.
Так.
Це дуже багато. І Троєщина крутий район, там дуже комфортно проживати, він компактний. Єдине, що треба розвивати транспорт, треба розвивати місця роботи, концентрація на Троєщині, щоб троєщинці не їздили в Київ, в центр на роботу, а залишалися в цьому районі. Він чудовий, зелений, красивий, треба розвивати.
Тобто те, що є в головах у багатьох людей з інших регіонів, про те, що район Києва Троєщина – це, скажімо так, кримінальний район, це лише такі уявлення.
Ні, це, це бай-, це, я вважаю, це байки, треба подивитися, до речі, статистику поліцейську, наскільки це відповідає даним реальна історія. Тобто в мене є таке відчуття, що є райони в Києві більш небезпечніші, ніж Троєщина.
Так, це які, якщо не секрет?
Я, я не знаю, треба дивитися статистику. Хоча я скажу вам, Кирило, як людина, що багато подорожувала Європою, міста типа Парижу, міста типа Детройту, міста типа Чикаго більш небезпечні, ніж Київ в рази, навіть під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Тобто Київ з точки зору корупції одне з найнебезпечніших міст в світі, бо київська корупція процвітає комунальна як ніколи до того. А от безпека фізична в нас на високому рівні, слава Богу, цим не опікується мерія, а це поліція, Нацгвардія, армія. Дякую З С У.
Так, що може зупинити Віталія Володимировича від е, корупції, та, окрім відставки?
Е, окрім відставки, Віталія Володимировича вже нічого не зупинить від корупції. До речі, я не так, я б не хотів казати, що саме він краде, але косвенно, косвенно, да, как би ми можемо подивитися на, на результати його діяльності.
Так, давайте команду.
Ми розуміємо, що або він нічого не розуміє, що відбувається в Києві, це дуже прикро, або е, він потенційно може бути частиною цього безладу, який називається Київська міська державна адміністрація, мерія там і решта. І це дуже прикро. прикро. Десять років він при владі, цього достатньо, щоб зрозуміти, що він не впорався з цим двобоєм, з київською корупцією, неефективністю там і таке інше. Це нокдаун був колись, потім був нокаут, а зараз подивимось, чи витягне він до кінця строку.
Угу.
Дотягне до дванадцятого раунду.
Стоп! Зупиніться! Подумайте. Важливо підписатися, поставити лайк і стати патроном. Тому що тільки патрони, незалежне фінансування дозволяють працювати Офісу трансформації, створювати круті розслідування, судитися з першим заступником Київського міського голови і створювати новий сучасний Київ. Дякую, підпишіться, продовжуйте.
Ви думаєте, який керівник треба Києву ідеальний? Це Максим Бахматов чи хтось інший?
Дивіться, ну, по-перше, я чітко вважаю, що на сьогоднішній день більш професійного, ніж Максим Бахматов, немає. Я поясню чому. Я займаюся розвитком великих інфраструктурних об'єктів, надвеликих громадських просторів, державних установ, інноваційних центрів, стартапів, підприємництва, урбанізму і таке інше вже з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так.
Я був генеральним директором В Д Н Х, зробив з нього найбільш відвідуване місто в Києві. В країні вже е, виплатили борги, розібралися з опаленням, розібралися з пам'ятками архітектури, з безпекою, там ну, багато всього, багато досягнень.
Так.
Потім був проект Unit City, там я був керуючим партнером. Це найбільший інноваційний центр в Європі, більше мільйона квадратних метрів, десятки тисяч людей його приїжджають в гості до, в Unit City, а на В Д Н Х приїжджають до п'яти мільйонів людей щороку. В мене дві вищі освіти, одна бізнес-освіта, в мене багатий досвід роботи з державними органами. Решта, я був радником пана Кличка більше року, я був радником Андрія Садового, я допомагав розвитку в Вінниці інноваційного центру, ми працювали за стратегією Маріуполя. А, ну і просто я вважаюсь как би, сучасним українським менеджером, бо я навчався в Україні, працював в Україні, розумію всю ситуацію і ніколи не розподіляв ані бюджетних, ані комунальних грошей, що важливо. Тобто, навіть якщо б хтось подумав, що я там потенційно можу щось вкрасти теоретично, я ніколи не займався розподіленням коштів. Це важливо. Я керував, я розвивав з того, що є, я створював додану вартість, а так мало хто вміє. Тому я вважаю суб'єктивно, що це так. Ну, в принципі, я вважаю, що київський розвиток на сьогоднішній день – це антикризова стратегія має бути, бо Київ у занепаді, це перше. По-друге, він не має пов'язаний бути з політикою, це має бути суто управлінське рішення, керівництво, бо на сьогоднішній день нинішній мер так загрався у політику, що профукав розвиток міста. Тому він ніколи не стане президентом, ніколи не стане якоюсь на високій посаді, яку би він хотів, тому що він Ми, кияни, отримали завдяки неефективній діяльності мера Кличко нерозвинуте погане корупційне місто. сто шістдесят п'яте місце в світі ста сімдесяти трьох.
Мгм.
До речі, це те саме місце, з яким ми, Віталій Володимирович прийшов і обіцяв нам щастя. І це не пов'язано з війною, це не пов'язано з повномасштабним вторгненням, це тупо неефективне керування. Плюс ми номер три в світі по заторам. Це дуже принизливо.
Якщо це відбудеться, та якщо ви переможете на виборах, а, скільки часу треба? Я, я собі не уявляю, якщо, якщо все так погано, скільки часу треба на те, щоб зробити, ну, нормально, скажімо так.
Дивіться, буде перший етап від місяця до трьох. Це збір даних, аналітика, початок роботи з експертами і вирішення базових тактичних питань, щоб місто не зупинилося.
Так.
Від трьох місяців до шести місяців почнуть працювати стратегії, стратегії, аналітика, детальний аудит комунальних підприємств, бо їх тисяча шістсот. І це реально корупційні годівнички. Це реально дуже неефективно, там крадеться дуже багато коштів. І від шести місяців до дванадцяти і так далі, це буде початок впровадження стратегії транспортної, стратегії екологічної, освітньої, медичної, роботи з літніми людьми, ну і так далі. Ну, тобто дуже важко буде, треба буде дуже багато працювати, але шанси будуть.
Мгм.
Плюс все буде дуже відкрито, все буде дуже публічно. Так як я завжди працюю, мені нема що скривати, у мене завжди дуже тісна робота з командою, тісна робота з громадою. Зараз як Офіс трансформації працює, так ми продовжимо працювати.
У вас в коментарях під вашим інтерв'ю для Анатолія Анатолійовича вас питають, чи натякали ви Віталію Володимировичу на те, щоб звільнитися?
Я йому пропонував не звільнитися, я йому пропонував стати найкращим мером в Україні. Для того треба було повністю перебудувати мерію організаційно.
Так.
Я мав стати першим заступником, ну, або людиною, яка б могла би приймати рішення, нести відповідальність формально, перенабрати всю команду і зробити з Києва дуже-дуже ефективне, красиве місто. Почати хоча б це робити. Але потім були вибори, ми вирішили тимчасово, я вирішив не допомагати громаді безпосередньо у будівлі ка ем де а. Але ми почали розвивати офіс трансформації. Я сказав Віталію Володимировичу, якщо вам буде потрібна допомога, він може звертатися, я йому допоможу. Але після виборів, коли після нашої співпраці він набрав більше половини голосів, протягом року, то стало зрозуміло, що динамічний розвиток Києва, прозорий, ефективний, без корупції, напевно, йому не цікаво. Но він не звертався. Якщо не звертався, то не цікаво. І тому вирішили зробити перше розслідування про потенційну корупцію з першим заступником Київського міського голови Поворозником Миколом Юрійовичем.
Так.
Ми знайшли потенційні корупційні зв'язки приблизно на шістсот мільйонів гривень оборудок різного рівня. Потім ми випустили це розслідування, він рік почекав, потім почалось повномасштабне вторгнення, почався блекаут. І першому заступнику нема було чого робити, як за три дні до закінчення позовного строку подати на мене до суду. Ми півтора роки судилися, виграли перший суд, першу інстанцію в Дніпровському суді, він програв, він подав апеляцію, ми просудилися в апеляції, знову нещодавно виграли і показали, що так, громада, громадське об'єднання, звичайні люди можуть робити розслідування, можуть показувати, що київські гнилі корупційні чиновники – це падли гніди, треба їх чавити. От чим ми займалися. А так я, звичайно, пропонував розвиток спокійний, системний, будуючи цей розвиток на тому факті, що бренд, що бренд Кличко дуже крутий е, як таковий, але без системного розвитку, ефективного керівництва нічого не буде працювати. Так і сталося, як ви бачите.
Віталій Володимирович ще за свою каденцію до вас звернеться. Як ви думаєте, таке реалістично? Я собі такого не уявляю.
Ні, він мене, він може до мене звернутися, Віталій Володимирович, тільки зі словами: «Бахматов, як же ти мене дістав? От тобі ключі від Києва, я пішов плакати».
Ви казали, що ви можете стати першим заступником мера Кличка. Ви пропонували йому це. Чи не, чи не є це де-факто вашим бажанням керувати повністю Києвом?
Я поясню, Кирило, це було в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, коли я був радником, і під час того, як я був радником на громадських засадах, Віталій Володимирович зрозумів, що треба розвивати Київ дуже динамічно, і ми з ним проговорювали можливість моєї формальної позиції е- першого заступника Київського міського голови.
Так. Так.
Е- склалося, як склалося. Е- у липні, після того, перед виборами за два місяці, сказав Віталій Володимирович, я на вибори, я не політична персона, я на вибори не піду. Ви, якщо хочете, йдіть, звичайно. А, і все. На тому все закінчилось наше спілкування.
Віталій Володимирович після вашого звільнення телефонував колись, до речі?
Він мені писав пару разів слова вдячності. Я жартую, він мені писав там, ну, ми не спілкувалися, ні.
Що після програшу Миколи Поворозника? Що ви очікуєте від нього?
Він плакав, як і буде плакати Кличко. Він плакав, він був, був дуже здивований, що звичайний смертний, ну, Бахматов, громадське об'єднання виграло у самого жирного чиновника в країні. Бо це Комунальний чиновник найкрутішого класу, трипл ей. Якщо ви в ігри граєте, це супер-мега жирний монстр, знаєте, бос.
Так.
От ми цього боса завалили ломом буквально, так как би, ми били, били його, били, били жорстко, в гад-моді, звичайно, і завалили його.
А він?
А він плакав, плакав, бо дуже здивований, да, що так сталося, а так вперше в Україні сталося, що такого чиновника виграє громадське об'єднання та Бахматов.
Є підстави, е, є підстави вас в чомусь звинувачувати? Давайте так. Він може щось знайти, якийсь компромат?
Це проти мене, дивіться, він на мене подав до суду, тому що йому не сподобалось наше розслідування з приводу його корупції.
Так. Да.
Ми виграли в цьому, ми показали, що це розслідування правдиве, насолоджуйтесь нашим розслідуванням з приводу його потенційної корупції. Відразу додам, що наше розслідування по Брагінському за два роки до розслідування Бігусів призвело до того, що Брагінський збіжав. Його звільнили, чи він сам звільнився, там і таке інше. Але це також как би, не фінальний результат. Це ми складаємо частинки, кирпичик до кирпичика, цеглинка до цеглинки, майбутню системну роботу і прозору системну роботу, як має працювати мер з громадою. І все. Взагалі, Поврозник Микола Юрійович не є суб'єктом нашої історії. Це просто чинуша. Чинуша жирна, але чинуша. Він не є суб'єктом київської політики концептуально, на жаль. Тобто перший заступник міг би нормально працювати. Тобто в мене буде нормальний сучасний заступник, там якась кількість їх буде, він дуже, дуже чи він, чи вона. До речі, скоріше це буде вона, а, якась досвідчена чиновниця, яка буде системно працювати, чи може він, якийсь досвідчений чиновник, це ж буде, може, і військовий чиновник, я не знаю, хто це може бути, будемо дивитися. Але в мене завжди показники, в першу чергу, це ефективність, професіоналізм, і решта все мене не цікавить.
Друзі, дякую вам, що додивились це до кінця. Тепер зробіть нотатки, будь ласка, і чекаємо на листи на офіційний імейл Офісу трансформації info transformation крапка org крапка ua. Я персонально вам відповім і продовжимо спілкування. Або пишіть в лічку в Інстаграм. Максим Бахматов.